Насправді я люблю, коли діти розповідають. А хто знає віршики на пам'ять? Якісь? Хто знає віршики? Хто знає? А йди ти розкажеш нам, що ж дорослі розказують дітям, це класно, але коли діти розповідають, це ще цікавіше. Представтесь, будь ласка.
Я Падалка Нікіта.
Дуже приємно. Анжеліка. Ну, давай. Нікіта. А оплески? От ми не дорослі.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, то горами хвилю підніма. Ще блідний місяць на ту пору ніде, із хмари де-де виглядав, то неначе човник в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
А ну розкажи, як тебе звуть?
Соня.
Який віршик розкажеш нам?
Про матусь.
Ну, давай.
Я до мами серцем любо пригорнуся, хай сіяє сонце, як моя матуся.
Ура! Розумничка, розумничка. Ну, оскільки Світлана проанонсувала тьотю Бегемотю, то як же без неї? У блакитнім шарфику з фініком у роті бігла через Африку тьотя Бегемотя. Всю траву нетоптану витовкла завзято. Наробили клопоту бегемотенята. Де ж вони поділися, неслухняні діти? Тьотя з ніжок збилася. Як це пережити? Обізвіться, де ж ви, бо не маю сили. Поміж орхідеями на галявку сіла. Мовить, поросята ви, а не бегемоти. Цілу ніч не спатиму, завдали турботи. Слізку втерла шарфиком, от порода хвацька. Обганяти Африку, то вам ніби цяцька. Ой, пробачте, тіточко, оченята витріть, ми лише ось тілечки пропливли в повітрі. Ви дарма шукаєте, краще надавайте, з нами політаєте, кульку надувайте. Тітонька із ротика випустила фінік в хмарі бегемотики менші від пилинок. Як на мене, так не складно, але <laughs> зато весело. Три замріяні коти крізь тісну квартирку задивились на світи, на прекрасну зірку. Безліч дум і почуттів те космічне тіло в кожному із трьох котів раптом пробудило. Чи гарніші від земних зоряні світанки, чи цвітуть на зорях тих квіти валер'янки? Хто придумав мерехткий той промінчик срібний? Чи живе там хтось такий до кота подібний? І чи є там у ріці рибки найсмачніші? І так само горобці, і, звичайно ж, ми.
Молодець, Іринка, оплески. Хороша дівчинка. Про слоника школярика. У нас тут мало школяриків. Ні, ну чого, не мало. А хтось англійський вірш згадує, зараз буде розповідати. Нині свято, перший дзвоник, вируша до школи слоник. Має він новий портфелик і краваточку метелик, ще не вдягані штанчата, ще не взувані сандалі і жоржин букет до свята, три олівчики в пеналі, має зошити й букварик, ручку й навіть календарик, навіть хобот має слон, слоник, щоб тримати в ньому, Іринко, дзвоник. Молодець, Іринка! У свинки Яринки були мандаринки, було їх не більш, як 4 корзинки, та схрумавши притьмом усі мандаринки, нещасна Яринка потерлась на стінки. А чого не можна мандаринки їсти? Кажуть, алергія від них буває. Так. Не втомились ви ще? Може, хтось іще згадав якийсь вірш? О, сонечко, давай. Набралася сміливості.
Английский только.
Ну скажи, як тебе звуть?
Маша.
Скільки років?
6.
Дуже приємно.
Называется то есть, то есть, то есть, про игрушечки.
Угу.
То есть, то есть, то есть, то есть, то есть, то есть, то есть. Ищи red kite, my red kite, my red kite. Is she your a green blue bike? Toys, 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 toys. I love toys. Is she your a green blue bike? I love toys, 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 toys. Is she your a green train? Green train. Is she your a green train? Toys, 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 toys. Все.
Ура! Молодець, трошки хвилювалась, так? Трошки забула канікули, правда, у нас на канікули вивітрюються всі думки шкільні. Ну нічого, дякую тобі. Реготали барсучата, аж стрибав от сміху лось, отаке то зустрічати нам уперше довелось. Чудернацькі в нашім лісі витворяються діла. Гляньте, гляньте, вовчик лізе до найвищого дупла. По сосні угору, вгору, в піднебесній висоті, лапами працює скоро, хмари виснуть на хвості. Де ж ти лазити навчився, запитали в дивака. Білка в гості запросила, як я можу не прийти? Ну, який чемний <laughs> вовчик.
І ще вовчик. Вовчики у нас всі чемні. Іди, будемо читати разом. Ні? Я хороший вовчик, вчу уроки мовчки, хижим звірам я не брат, не лякаю я малят. Я з портфеликом своїм вештаюся в місті і ніколи тих не їм, в кого зубки чисті. Тих коштую на обід, хто кричить і плаче, коли втруть йому як слід рилечко пацяче. Отож ви не бійтеся, тільки спершу вмийтеся. Про мишку. Вельмиша, миша, миша, вельмишановна миша, позичила в сусідки грубезний том казок і так шалено бігла, що зголодніти встигла, й куснула з пересердя його один разок. Затим пірнула в нору і вже без перебору перетрубила томик з початку до кінця. Сусідка мишу лає, вона ж бо ще не знає, що їй найкраща казка лишилася оця. Ще прикольна вірш про те, як кіцька до ворожки ходила, але ідеологічно я вважаю, що ходити до ворожки неправильно, тому не читаю. Ну от мені дали таку, не знаю, у нас багато дорослих білі вірші. Не знаю, як дітям білі вірші. Ну, трошечки. Якщо падає сніг, то біліє вікно, а вазон червоніє. Грається сніг, де виїмки садів присідає, де кучугури минає і летить собі у садок, ворожке світло несе. Мережиться бабине літо у дзвониках трав. Чи віє вітер, чи садок з-поміж вітрів переходить дорогу, і чому садок облетів, дивується Марічка. Дуже гарні ілюстрації в цій книжці. Продовжити річку – це побігти за нею, це змалювати на глині галузки хвиль. Дивіться, яка краса. Прямо як з моїх картин. Що тут удієш, ніч і сум, час тягнеться й пручається, у мене ось молочний зуб хитається, хитається, мовчу, як риба, все знесу, вже навіть мама лається, а в мене ось молочний зуб хитається, хитається, улюблений молочний суп, і той вже не ковтається, ох, клятий цей молочний зуб, хитається, хитається, не можу розтиснути губ, ні з'їсти що, ні випити, терплю, мовчу, хитаю зуб ще трішечки і випаде. Ура! Відпав зубисько мій, тепер я більше не малий, ж минулим розпрощався, дорослий я на щастя. Про міську онуку. Була черепаха самотня, сумна, жила у глибокій печалі вона, бабуся у неї морська, онука давно вже міська. Ні сонця, ні моря, ані камінця, довкола паркет і паркет без кінця, листок на вечерю сьогодні, а все-таки дуже самотня. Аж тут у квартирі знайшлось цуценя, життя черепашече круто міня, здавалось би, велике, та де там, за нею повзе під буфетом.
І вже вони друзі, і вже цуценяті, вона полюбляє на лапу лягати, і слуха малий засинає, і шумно, як море, зітхає. Вірш про людожера. Ось приходить людожер, каже: я до вас тепер, як собі живете? Що собі жуєте? Мовлю, пане, це не гречно, я ж таки не пиріжечок, ви у дім заходьте, прошу, поговорим про хороше. Людожер: хіба ж це диво? Тупця в дверях соромливо. Як собі живете, що собі жуєте? Не соромтесь, для розмови тем багато є чудових, про кіно чи про Динамо, тільки він усе так само. Як собі живете, що собі жуєте? Що ж тоді почнем з кінця? Маю, бачите, дубця, не дозволю друзів їсти, краще йдіть собі із міста. Людожер засумував, ви б це бачили, не хвилюйтеся, сказав, до з'їдачення. Геніальний вірш запам'ятовується з першого разу. Жую, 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 жую. Втомився. Так обідав цап. Ну все, досить. Мені здається, така гарна крапка.